шістсот сорок дроб тридцять п'ять вісімсот один дроб двадцять один за позовом ГО Оболонська Січ про міністр за позовом Микитюк Людмили Олександрівни ГО Оболонська Січ Київської міської ради, третьої особи департаменту містобудування та архітектури, виконавчого органу Київської міської ради про визнання протиправного скасування рішення. Секретар судового засідання повідомте, хто з викликаних та повідомив осіб прибув судове засідання та чим є позичено.
Судове засідання присутній представник позивача Колісник Андрій Іванович, представник позивача Кошкіна Амалія Анатоліївна, представник відповідача Перепелиця Костянтин Михайлович та представник третьої особи Соколовська Костянтин Миколайович.
Встановлює особи тих, хто прибув судове засідання, повноваження посадових осіб представників, будь ласка, представте сторони коротко, якщо можна, якщо ваші анкетні дані не змінювалися.
Е, Значить, ми, це є, е, представник е, громадської організації «Оболонська Січ» і представник е, Микитюк Людмила Олександрівни, моя особа адвокат Колісник, моя особа встановлювалася, анкетні дані не змінювалися, повноваження долучені до матеріалу справи.
Сідайте, будь ласка, особа представника позивача Колісника Андрія Івановича встановленого судового засідання справа підні підтверджуючі документи також надано посвідчення адвоката України номер два нуль тридцять дев'яносто три від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Хто ще з'явився від
Представник позивача ГО «Оболонська Січ» Амалія Анатоліївна Кошкіна. Е, Особа має встановлювалась е, неодноразово на минулих засіданнях. Е, Повноваження вчиняти дії без довіреності.
Сідайте, будь ласка, особа Кошкіної Амалії Анатоліївна встановлено судового засідання справа підні підтверджуючі документи також надано паспорт громадянина України номер два нуль тридцять сім двадцять один п'ятсот сімдесят п'ять. Так, хто у нас ще з'явився? Представтесь, будь ласка.
Представник Київської міської ради Перепелиця Костянтин Михайлович, повноваження національного представництва не змінилося.
Сідайте, будь ласка, особа Перепелиця Костянтина Михайловича встановила встановила судове засідання справа також відповідні підтверджуючі документи також надано посвідчення Київської міської ради, секретаріат е, номер дев'ятий чи номер?
Воно без номеру, так?
З номером, ваша честь.
А, є, вибачте, вибачте, вибачте. Номер нуль три сорок сім від двадцять восьмого дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Так, хто в нас ще з'явився представник, будь ласка.
Представник третьої особи Департаменту містобудування та архітектури Цитович Костянтин Миколайович брав участь в попередніх засіданнях, дані не змінювались, повноваження надавалися.
Керівник особа Цитовича Константина Миколайовича відносно судового засідання тринадцятого дванадцятого відповідні підтверджуючі документи, також надано службове посвідчення Київської міської державної адміністрації, департаменту містобудування та архітектури, начальник відділу. Номер це на, на зворотньому боці, так?
А там без номеру просто.
А?
Без номеру.
Ну, тут якийсь номер зазначений.
А, ну, якийсь там.
Давайте я повідомлю: три нуль дев'яносто шість п'ятнадцять шістсот десять, далі сто сорок шість, сорок п'ять триста п'ятдесят чотири. Секретар подати право здійснення фіксації судового засідання.
Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою програми Велтрансляція.
Справа слухається в судовому тому складі, суддя Лиска та секретарі судового засідання Кам'янської. Так, продовжуємо судове засідання. Так. Сторони більше, точніше, ще подавали додаткові клопотання до заяви, бо я так зацитую, у нас виключно заяви про відкладення розгляду справи, клопотання про відкладення від сторін по суті, заява про ознайомлення. Більше від сторін клопотань заяв не надходило. Ну, по суті справи будуть є ще якісь?
Ні, щось, е, у нас е, це додаткові після того, після останнього судового засідання, яке відбулося, додаткові клопотання не надходили, але є ряд клопотань невирішених ще, е, ще ті, які були подані цього раніше.
Там їх було дуже-дуже, ви, ви
Так.
обіцяли їх систематизувати і залишити, уточнити, так.
Ну, так це ж ми, це, це діло в тому, що ми минулого разу, ми, ми вже це вважали, що вони вже ці всі розглянуті клопотання, то клопотання там були це не розглянуті, е, ознайомившись із протоколами судового цього, цього засідання, ось, е, ми прийш- там ж ще є ряд клопотань. Зокрема, подавалися, там ще в двадцять третьому році подавалися про приєднання цих графічних матеріалів, ми, ми приєднували, потім е, там е, просили приєднати до мат- докази до матеріалів справи.
Є в письмовій формі, щоб можна було.
Ось Сторонам направлені у це- у встановлений час, е, і суду також це надано до матеріалу справи. Воно в матеріал справи все вшито. Всі клопотання.
Клопотання були направлені.
Всі клопотання?
Ні, ну ваше циту- цитування.
Вони в матеріалах справи є. Вони були приєднані в
Да, да, вони всі матеріали.
Я вам не давав слово, будь ласка, тихо, тихенько просто.
двадцять третьому році. Вибачте.
Вони вшиті в матеріал справи. Вони в матеріал справи є. Що, зокрема, е, наприклад, те, що зараз у нас у руках є, е, ну, це по нашому вихідному номер тридцять шість, е, воно було підписане десятого нуль дев'ятого двадцять третього року, це вони цим, цією цією датою подавалися, ще двадцять третій рік. То вони фактично всі в двадцять третьому році подавалися, після цього більше нічого.
Можна?
Зараз, одну секунду.
Отак.
Так, давайте ще раз. Ще...
Можна я уточню?
Так, будь ласка, хто, хто повідомляв про дату?
А, е, значить, е, ми подавали клопотання номер двадцять шість від двадцять другого нуль сьомого двадцять третього. Клопотання про так, клоп- клопотання про витребування доказів судом, судом висновку експерта номер двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто чотири дроб двадцять сорок один дроб тридцять два шістсот п'ятдесят два тридцять два шістсот п'ятдесят чотири дроб двадцять сорок один від вісімнадцятого нуль першого двадцять першого.
двадцять друге нуль сьоме двадцять третього. Дякую, я запам'ятав.
Дальше.
Дякую.
Е,
Почекайте.
Почекай.
а, добре.
Я кажу, ви це в письмовій формі підготували, але ви мені на слух.
Так вони доєднані до матеріалів справи.
Добре, що мені не доєднані.
Да.
Ви кожного тридцять засідань, і кожен раз ви тут уточнимо, тут перенесемо, тут об'єднаємо, тут ще раз повертаємо, і тут і граємо, тут, ну, ну. То я в письмовій формі ви це зробили, щоб я, ну, бачив ваш той список, який ви вважаєте не розглянутим. Ну, я ж про це кажу, я ж не, не кажу, що їх не треба розглядати. Якщо ви вважаєте, звіримо.
Ось воно в письмовому є, але ну, це чисто це в робочому варіанті, те, яке в нас є. Так що суду не дає.
А мені, ну, щоб мені ж не
Ну, не ставилось питання, підготуємо і на це, ну, але ми це не ставилось питання.
зараз.
Висновки, які я розгляну.
Зараз, зараз. Ще раз за датою, будь ласка. Хто там?
Це десяте нуль дев'яте двадцять третього року.
Можна я е,
Не можна, давайте ще, ще, так ви ж повідомляєте.
по датам вам?
Ось там вони подавалися всі там і вісімнадцятого нуль дев'ятого, і одинадцятого нуль дев'ятого, і двадцять третього року. Тобто вони мають бути один, один, один за одним. Нам таки треба це знайти цей період, і там вони мають бути один за одним.
нуль дев'ятий місяць, так?
Да.
Сьомий, дев'ятий.
Так, є вісімнадцяте дев'яте. Так?
Е, Можна уточнити?
Будь ласка, якщо дев'ятий місяць, то
Е, Дивіться, клопотання номер тридцять вісім вісім- від вісімнадцятого нуль дев'ятого воно відпадає, тому що е, ви нам м, відмовили е, в проведенні експертизи нашого клопотання, в задоволенні нашого клопотання про проведення експертизи, тому це клопотання відпадає. Е, Наше клопотання,
що, воно не відпадає, воно було розглянуто.
ну правильно, тому воно і відпадає. Ми, ну, його вже розглядати якби ну, немає сенсу. Ми просимо про розгляд клопотання.
Просто щоб ви мене зрозуміли, у вас в один, е, сам, один той самий період часу подаються клопотання е, е, за номером тридцять шість, а потім за номером одинадцять.
одинадцять це було від фізичної особи, тридцять шість це було від ГО. Вони один, ідентичні повинні бути. Е, значить, дивіться, вихідний двадцять шість від двадцять другого нуль сьомого двадцять третього, вихідний двадцять шість від двадцять другого нуль сьомого двадцять третього.
двадцять шість чи? Так.
Далі, вихідний двадцять сім.
Почекайте, ви ж казали дев'ятий місяць, а що сьомий?
Я ж сказав, я уточнила сьомий і дев'ятий.
Ну тоді воно ще представник. Дев'ятий місяць, будь ласка.
Дев'ятий місяць – це вихідний номер тридцять шість від десятого нуль дев'ятого двадцять третього року.
І тридцять сім.
І тридцять,
Сім.
і тридцять сім від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять третього.
Що думаєте, якщо ви назвете мені дванадцять якихось дат, то я вам покажу.
Так чому дванадцять? Їх чотири дати, все.
Мені що чотири, що дванадцять. Давайте один розглянемо, два розглянемо, три і чотири.
Давайте.
Ну, то дев'ятий місяць, то, то сьомий, то ще раз дев'ятий, то тридцять шостий, а за ним йде одинадцятий.
Давайте, з якого почнемо?
Ну, клопотання.
Ідуть два клопотання з сьомого місяця і два клопотання з дев'ятого місяця.
Все, давайте тоді сьомий місяць подивимося всі разом.
Клопотання номер двадцять шість від двадцять другого нуль сьомого двадцять третього.
Зараз я його знайду, почекайте, будь ласка.
Добре.
двадцять сім. двадцять шість чи двадцять сім?
двадцять шість. Ну і двадцять сім теж.
двадцять сім, перше Так, для судового засідання оголошується технічна перерва на п'ять хвилин.